Тривалість комплексу десять хвилин, силові вправи. Виконання комплексу, кожної вправи комплексу одна хвилина. Можна без перерви, можна з перервою десять-п'ятнадцять секунд. Присідання з вагою. Можна використовувати гантелі, якщо немає таких в наявності, можна використовувати п'яти-трьохлітрові, двохлітрові пляшки з водою. Виконуємо присідання з вагою, напружуючи м'язи ніг та стегон. Наступна вправа – віджимання з утриманням. Вихідне положення. Упор лежачи. Віджимання виконуємо з затримкою на дві-три секунди. Зігнули руки, дві-три секунди, випрямили руки. Зігнули, випрямили. Наступна вправа – статичний випад. Робіть випад ногою та затримуйтесь на тридцять секунд. Вихідне положення, ноги на ширині плечей. Випад лівою ногою. Затримались тридцять секунд. Вийшли в вихідне положення. Іншою ногою. Затримались. Вийшли в вихідне положення. Наступна вправа – берпі без стрибка. Силовий варіант. Вихідне положення. І виконуємо е, елемент берпі, але е, стрибка не робимо. Раз, напряглись, віджались, встали. Раз, віджались, вихідне положення. Раз, віджались, вихідне положення. Раз, віджались, вихідне положення. Наступна вправа – трицепсове віджимання від стільця. Вихідне положення. Опираючись руками в стілець або лавку, або диван, ноги прямі. Згинаємо руки у е, вугол дев'яносто градусів. Зафіксувались, випрямили руки. І так повторяємо одну хвилину. Наступна вправа – планка. Вихідне положення. Стійка на локтях. І е, туловище повинно бути е, рівним, відповідно до, паралельно до підлоги. Виконується теж одну хвилину.
Наступна вправа можна, вправу можна виконувати біля стіни, е, називається планка стілець. Вихідне положення: притулитися спиною до опори, до стіни, і е, тулуб з ногами повинен утворити вугол дев'яносто градусів. Руки перед собою. Виконувати це теж одну хвилину. Наступна вправа на прес е, називається ножиці. Вихідне положення. Сидячи на підлозі, ноги прямі, е, руками ззаду, ззаду випираємось. Піднімаємо під кутом сорок п'ять градусів і робимо перемінні рухи ногами, тим самим напрягаючи м'язи брюшного пресу. Наступна вправа – мертва тяга. Можна виконувати з гантелями або з пляшками з водою. Вихідне положення: ноги на ширині плечей, гантелі в руки. Робимо нахил вперед з прямою спиною. І вийшло вихідне положення. Наступна вправа – стрибки у планці. Вихідне положення, класична планка. І потім, напружуючи м'язи спини та живота, роздвигаємо ноги в стрибці в сторону. Чим ширше ноги, тим важче м'язам, чим більше навантаження. Кожний цей комплекс робимо два-три кола з відпочинком між ними одна хвилина.